Вчора побачив в інтернеті, як чувак працював ось таким інструментом. Я теж захотів такий мати. Відразу дав відмашку дружині, щоб знайшла і купила. І ось щойно, тільки що дружина принесла його мені з Нової пошти. Пройшла доба. Буду хизуватися перед пацанами. Такий універсальний інструмент. Такого ще немає ні в кого. Це з Америки.